Україна повинна продовжувати виводити із ладу російські нафтопереробні заводи. Про це заявив американський дипломат, колишній спецпредставник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки по Україні Курт Волкер. Він зазначив, що важливо, щоб російське населення розуміло суть цієї війни. На його думку, росіяни підтримують Путіна, оскільки не відчувають цю війну у себе вдома, і це треба змінити. Вельми радикальна позиція, як для американського, хоч і екс-чиновника, тому що, як правило, нам доносять інформацію про те, хоч через газети, хоч через неназвані посадові особи, але доносять до нас інформацію про те, що Сполучені Штати не особливо за те, щоб ми е, громили російські нафтопереробні комплекси. А тут, бачите, Курт Волкер закликає до таких вельми радикальних дій. Чи справді росіяни не розуміють, що зараз відбувається в Україні, що війна – це двосторонній процес, і чи справді тільки коли воно прийде безпосередньо на їх поріг, це явище, вони зрозуміють, що може щось треба міняти?
З кінця почну. Мені здається, що навіть коли воно прийде на їх поріг, вони все одно до кінця не зрозуміють, що відбувається.
Я також так думаю.
тридцять років промивання мізків дають свої результати, і навіть люди, які мали би бути тямні, на жаль, такими не є. З приводу заяв американського дипломата. Знову ж таки, все дається в порівнянні. Якщо би Ізраїль прислухався до всіх порад, які йому давали, там це не можна, сюди не стріляйте, з цими не воюйте, не було б вже давно а, такої країни, як Ізраїль. Вони робили те, що потрібно для Ізраїля, так само Україна має робити те, що потрібно для України. І я вважаю, що е, удари наших е, спецпризначенців, е, я вважаю, що ес бе у і ГУР е, зробили е, на санкційному е, полі більше, ніж всі санкції разом взяті.
Поприще, ніж самі санкції.
Тому що якщо вірити тим оцінкам, які дають про виведення з ладу близько тридцять-сорок відсотків потужностей нафтопереробної галузі російської, то це надзвичайно сильно вплине на, вже на кожного росіянина, тому що вони мають стояти в черзі не тільки за хлібом, гречкою, але мають стояти в черзі за бензином, в черзі в банкомати. Я прив'язую до цього гроші, тому що здорожчання палива веде до, як в принципі, доміно вже до здорожчання всього решти. А оце вже росіяни розуміють дуже добре, тому що єдине, що може воювати з телевізором, це холодильник. І коли холодильник буде тиснути, тоді вони будуть розуміти, що, мабуть, щось відбувається не так. При цьому всьому я вважаю, що дипломатія має бути на найвищому рівні. Безпе, безперечно, ми маємо вести діалог з нашими партнерами, в певній мірі прислухатись до їхніх порад, але пояснювати їм, що якщо ми перестанемо захищатись, ми отримуємо великі проблеми. А наші е, зеркальні відповіді по ударах в інфраструктурі в самій Росії – це і є елемент захисту України.
Ви знаєте, дуже цікава тенденція намічається. Там у них зараз є таке місто Орск, воно затоплене, там дамбу прорвало дуже сильно. І так, це <laughs> відповідь за нашу Каховську ГЕС.
Це карма.
Але там люди вийшли на мітинг через недостатню компенсацію від влади постраждалим від масштабної повені. Їм грошей не вистачає, розумієте, їм недостатню компенсацію. Тобто вони намагаються боротися із наслідками, а не з причинами. Ніхто не вийшов, ну там в одному з інтерв'ю пролунала думка: ви як Крим захопили, то ви туди трубопровід із прісною водою провели. Нам що тепер треба? З складу Росії вийти нашому місту, щоб ви і нам допомогли, бо вже шостий день наступить, а ви тут нічого не робите. Одна думка на весь натовп пролунала настільки в радикальному ключі. Тобто хтось там таки починає шукати причини. І чи є шанси, що з цього зерни, з зернятка маленького проросте хоч якийсь колосок розуміння реальності ситуації, що Росія витрачає трильйони на війну, а замість того, щоб дбати про своє населення?
Ви знаєте, за е, два роки повномасштабного вторгнення вже було стільки надій на те, що з'явиться якийсь е, колосок. Е, можливо, з того зерна якийсь колосок і проросте. Але з одного колоска ти не збереш врожай е, і не буде хліба. Через то, ну, я дуже скептичний в тому, що щось сильно поміняється в настроях росіян, і вони вийдуть на, на Майдан і, і змінять Путіна. Вони максимум постукають ще раз у кастрюлі чи посвітять фонариками в небо, але коефіцієнт корисної дії від таких дій прямує до нуля. Я би більше робив наголос на дипломатію, на розмови з нашими партнерами, для того, щоб максимально ефективно отримувати допомогу, і в першу чергу на роботу всередині країни, на те, щоб працювало українське виробництво, українське виробництво української зброї, українських ракет, українських набоїв, на те, щоб наші бійці були вмотивовані, на те, щоб сім'ї наших бійців, які зараз на передовій захищають країну, жили в комфортних умовах і отримували нормальну компенсацію. В цьому секрет нашої перемоги, а точно не варто її чекати від росіян. Це моя особиста думка, але вона базується на тих фактах, які ми можемо з вами бачити протягом двох років.
Знаєте, в них не тільки на низинному рівні, на рівні звичайного населення купа парадоксів, ще й на високому рівні також. А поки у російських студіях пропагандистських ток-шоу розповідають, що, словами Гурульова, що Казахстан наступний, і дуже часто висловлюють претензії з приводу ем, північної частини цієї країни, мовляв, це автентична зона проживання російського населення, і в нас є туди претензія. З іншого боку, Росія зараз звертається до Казахстану з проханням бути готовим поставити їй сто тисяч тонн бензину в разі дефіциту, який може виникнути через атаки українських безпілотників і перебої в постачанні. Про це пише Reuters. Як Казахстан повинен зараз реагувати? Тут знову спрацює історія про бізнес онлі, і гроші є гроші, тут ж можна продати за хорошою ціною цей бензин Росії. Чи все-таки якийсь національний дух, він повинен диктувати і економічну стратегію в тому числі?
Ви знаєте, дуже прикро, що прикладом для того, як не треба робити, стала саме наша країна.
Угу.
Але якщо ви не можете вчитись на своїх помилках, ви бачите, які помилки зробили сусіди. Що всюди, де була російська мова, починає приходити російський мір. І ми з вами, на жаль, можемо спостерігати ті жахіття, до яких цей руський мір приводить. Якщо такий руський мір потрібен Казахстану, вони можуть надати їм бензин, їду, все що завгодно. Але розуміти, що потім на заправлені цим бензином танки приїдуть вбивати їхні сім'ї. І тому я сподіваюся, що керівництво Казахстану стане розуму не повторювати чужих помилок, а розуміти, з яким звіром вони поруч живуть скаженим, що від нього можна чекати чого завгодно, а готуватись потрібно до найгіршого.
Це дуже важлива ремарка, так.
І в тому числі, замість того, щоб витрачати пальне на допомогу Росії, почнуть заправляти свої екскаватори і рити першу, другу і третю лінію оборони.
Не завадить, зайвим точно не буде, не така важка робота, але вона повинна бути проведена і з боку всіх сусідів Російської Федерації. Наш приклад повинен стати наочним.